Доброго вечора. У нас ще, бачиш, світло, а у вас вже темно в Ковелі.
Година різниці з гаком.
Біля Ковеля, ну, не будемо казати де, <laughs> тому що теж не треба. Я там трохи коментував, що це тероборони машина, в одному відео я вже говорив, що це машина була, але звинувачують, що це машина взагалі на розборці чи де. Ну ви чули, я вам кидав відео. Як ти прокоментуєш, Льоня?
Ну, про, ну, про це можуть говорити тільки ідіоти, які не знають, що таке війна. Я, я починав <laughs> разом з тобою в чотирнадцятому році. В зв'язку з твоїми болячками ти просто не, не, реально не можеш воювати. Позвоночник, перелом, це не, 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 не жарти. Ну, от. Що стосується тебе, Саша, тебе, твого сина, ми, ми знаємо про тебе всі. Ти допомагав з першого дня і по теперішній момент. Такі люди, як ми, не, не ті люди, що розбирають машини. Машина реально для того, щоб нею користуватися. Ми оберігаємо тут наші рубежі, прив'язані до конкретної бригади, як тероборонівці. В силу мого віку шістдесят три роки я не можу вже воювати на фронті, але на, на підтримку <laughs>
От наш автомобіль.
Hyundai, Hyundai, про який говорив цей бедлюк, да?
оцей Hyundai, ось номер.
Да, вот. Номер кузова.
Покажіть номера кузова. О, о, супер. За, за, остановіть, щоб можна було подивитись, щоб ці тварі, які там підроблюють це.
Не видно? Ви, видно так?
Видно, супер видно, супер видно. Все, прокоментуй далі, Льонь,
О.
Машина прив'язана до конкретної бригади, виконує свою
що ти?
Придбана за особисті кошти Олександра Гича, G M B H.
реальну військову роботу.
Ні, ста, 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 сина, сина, ця машина. Це перша наша машина, до речі. Перша. Я її їздив забирати, е, німця уговорив, щоб скинули ціну.
Так. Березня, не пам'ятаю якого числа, вона з перших днів війни ця машина на, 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 на охороні наших рубежів. Вона прив'язана до, до конкретної бригади.
Тут все написано. <laughs>
І з тих машин, що передав, особисто я вбив три автомобіля на сході, починаючи з чотирнадцятого року. Вбив яким чином? Попадав під обстріли, всі диряві цей, фу, слава Богу, ще живий, здоровий, ми не знаємо його подальшої долі, все може бути. Ми на, на стрьомі кожен день, кожну хвилину, спимо зі зброєю, спимо зі зброєю, за годину маємо бути в місці свого призначення.
О, посвітлішало, як хорошо.
І ті уроди, які мають, піднімають голос на, на таких людей, як ти, <laughs> я думаю, що то люди далеко не порядні. З такими людьми треба просто або прощатися, або ставити їх, виводити на чисту воду.
Дякую, дякую, Льоня, що прокоментував ситуацію. Ну, я думаю, у тебе, ти можеш прізвище своє теж назвати, так же?
Мене звати Мальчук Леонід Ігорович, позивний Льончик. Мене знають на сході, ну якщо не всі, далеко всі, від солдат до командирів.
На фронті чисто війни.
Е, з чого починав? З Майдана. З Майдана далі що пішло?
Починав з Майдану, так. І з перших наборів, це з липня, з липня чотирнадцятого року, на, конкретно на фронті. Пройшов Донецький аеропорт, Мар'їнку, Авдіївку, Красногорівку, Новотроїцьке, Широкине, Маріуполь. За що маю відповідні нагороди.
Оце я хочу... Будь ласка. Це людина, яка не скриває своє лице, не підроблений голос. От вона. Можете задати запитання зараз в онлайн-трансляції. Будь ласка, прізвище, ім'я, лице, автомобіль з номером кузова.
Звертайтеся. П'ятий окремий батальйон, п'ятий окремий батальйон,
<clears throat> А то скинув відосика, блядь, з накладеним голосом, полупідер, блядь.
Українська добровольча армія. Я не ховаю своє обличчя, ні, ні, нікого не ховаюся, я не боюсь нікого.
Чесним людям нема чого боятися. Є чого боятися шахраям.
Я з тобою згідний, Саша, і тут у тебе
Ще, до... <clears throat> ще додам від себе, ще скільки автомобілів Hech GmbH вже відправило на Україну за власні кошти, що вам ще, хлопці, не снилося, вже вам пора би, блядь, по хаті всім продати, блядь.
і не тільки автомобілі, каски, медицина, е- бронежилети, розгрузки, берці,
Піздаболи, блядь, кончені.
Старлінки, старлінки.
Рації, блядь.
рації, лахи.
Старлінки, да.
Який урод має право на тебе що то
Ні, а
Ну, бач,
писати?
що, а що, а, а що він передав, блядь, для, для Збройних сил?
знаходяться. А знаєш чого?
Що він, блядь?
Оце, оце поцікався, і ми їх знайдемо.
А він, знаєш, що передав? А він передав, він ограбив УБДшників.
І запитаємо, наскільки він реальний.
Тільки чеше, блядь, сука, язиком, блядь.
Да, да, да.
Так меле, як помилом, блядь. Послухати то пізда.
Дякую, хлопці, дякую, дякую.
Ми сидимо прив'язані до конкретної частини і по свістку їдемо робити свою роботу.
Це,
А робити ми вміємо багато чого.
е, не, зараз така ситуація, що все може бути, і
Саме так.
треба пам'ятати, треба пам'ятати, але хай рипнуться все на поготові.
Саме так. Люди просто забувають. Знаєш, багато став, багато хто із блогерів став бізнесменами.
Ну да, що зробиш.
Хоча реальної допомоги від них не, не дуже видно.
Дякую, Льонь, дякую, дякую. В принципі, це я що хотів, що тільки відкрите лице, є прізвище, є ім'я, не, не розвод, хай знають.
Так тобі, Саша. Завдяки твоїм таким людям, як ти, завдяки таким людям, як ти, ми не знали горя з чотирнадцятого року і по теперішній день, я тобі скажу просто.
Дякую, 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 Льонь, дякую. На все добре тоді.
До зустрічі, давайте, пацани.
Всього найкращого.
Все.
Якщо буде щось потрібно, звертайтеся. На все добре.
Слава З С У.
Слава героям, слава Збройним силам і все буде Україна.
Так є, Саша.
Тримаємося. Щасливо, хлопці.
Давай.
Дякуємо. Добраніч.